На Прикарпатті стартувала кампанія сертифікації зернових складів, таких в області 5, зокрема в Івано-Франківську, Калуші, Галичі, Рогатині та Городенці. Спеціально створена комісія має вивчити усі аспекти роботи цих об'єктів. Зокрема, перевірятимуть умови зберігання, підсушки та відвантаження зерна, а ще дотримання охорони праці та викидів в атмосферу.
Особливо в державі тепер приділяється увага безпеці держави, біобезпеці держави. Тому охорона навколишнього середовища – це на першому плані. Значить, прослідковуються викиди, забруднення, вивіз відходів, які є. Це надає, може, не Державна інспекція сільського господарства, а є і охорона навколишнього середовища.
Нині на складах області знаходиться 56 тисяч тонн зерна, тому велика увага приділяється їхній пожежній безпеці. Фахівці Держтехногенбезпеки в області вже звернули увагу керівників зерносховищ на найтиповіші проблеми.
Недостатнє забезпечення первинними засобами пожежогасіння вказаних об'єктів, це невчасне обслуговування засобів пожежогасіння, це не проведення технічного обслуговування внутрішніх пожежних кранів, це не проведення замірів опору ізоляції в цих приміщеннях.
Сертифікація зернових складів відбувається щороку. Ця процедура, зізнаються фермери, є дещо обтяжливою, адже на збір необхідної документації йде близько місяця. Чиновники, в свою чергу, обнадіяли: на розгляд Верховної Ради готують законопроект, який відмінить щорічну процедуру атестації.